Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Почнемо з теми будівництва укриттів на Херсонщині. З моменту деокупації Херсонщини звільнені громади працювали над будівництвом укриттів для захисту цивільного населення. Але по мірі того, як збільшувалась кількість укриттів, зростала й кількість кримінальних проваджень, які відкривала Херсонська обласна прокуратура, намагаючись шукати корупцію. Журналісти МОСТ вирішили розібратися у причинах зацікавлення обласної прокуратури будівництвом укриттів і, провівши власне розслідування, з'ясувати, що з двадцять третього року таких проваджень було відкрито понад дев'яносто. Найдивніша ситуація у Дар'ївській громаді. Там з трьох запланованих будівництв провадження були по всіх об'єктах. Через кілька днів після укладання договорів з підрядником прокурори відкривали провадження за сто дев'яносто першою статтею Кримінального кодексу України «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Проте, як виявилось, зацікавленість прокуратури була не в реальному пошуку зловживань, а у прагненні створити гарну статистику роботу прокурорів та подачі звітів з високим показником ефективності. Коментарі щодо розслідування надала його авторка, журналістка «Моста» Маргарита Доценко. Розкажи, як тобі та журналістам «Моста», які працювали над цим розслідуванням, вдалося дізнатися про порушення і що стало підставою для розслідування?
Насправді про те, що прокуратура відкриває провадження стосовно будівництва і ремонту укриттів на Херсонщині, ми дізналися ще влітку двадцять четвертого року. Ми ще тоді не знали весь масштаб цієї проблеми. Ось, а пізніше нам вдалося поспілкуватися з начальником Дар'ївської С В А Анатолієм Дідором, який нам розповів, що відбувається в громаді, про те, що прокуратура відкриває провадження там буквально через кілька днів після того, як вони публікують договір з підрядником на Прозоро, тобто без якихось перевірок відкриваються ці провадження, зупиняється будівництво. Нам ця ситуація стала, здалась дуже дивною, ну і на основі цього ми вже почали копати далі, дивитися документи, дивитися судові документи, дивитися документи в реєстрі, ну, спілкуватися з людьми, з громадами, з юристами, з адміністрацією, і вже з цього і вийшло розслідування.
Для чого взагалі Херсонська обласна прокуратура імітує роботу Держаудитслужби і створює такі кримінальні провадження? І хто з цього може отримувати вигоду?
Ну, насправді це дуже цікаве питання. Ми не можемо сказати, навіщо вона це робить. Можемо лише припустити, що це робиться для створення такої гарної статистики на папері, для показання своєї ефективності, ефективності роботи своїх працівників. Що ось є, є провадження, ми розслідуємо, ми шукаємо, а що буде далі, ну, ніхто не знає. Ну, тобто це така собі схема роботи, яка провокує лише зупинку будівництва укриттів і провокує збитки для громад. Ну, тобто, наскільки ця робота дійсно ефективна, ну, сказати дійсно складно.
На твою думку, чи можуть бути якісь зміни після твого розслідування? І загалом буде хтось покараний?
Ну, насправді нам би дуже хотілося, щоб результати, були реальні результати після нашого розслідування, можливо, якісь перевірки прокуратури, можливо, якісь, якась увага з Офісу Генерального прокурора. Але, як ми вже розповідали в розслідуванні, що адміністрація, обласна адміністрація писала листи стосовно роботи прокуратури до Офісу, але отримала таку стандартну відписку і, і все. На цьому далі ніяких подвіжок, так би мовити, не було, що дійсно дуже, ну, дуже сумно.
Як відреагували та як мають відреагувати на твоє розслідування влада та правоохоронці?
Влада, напевно, ніяк не відреагувала, ну, тобто ми не бачили якихось таких публікацій або ще щось. А правоохоронці відреагували. На сайті обласної прокуратури була публікація, вони написали про те, що у період з двадцять третього по двадцять четвертий рік було відкрито десять проваджень стосовно укриттів, а не дев'яносто, як йдеться у нас в матеріалі. Ну, це було схоже на якусь таку формальну відписку, що нібито ось ми не згодні, ось у нас є такі дані, але по факту, ну, це ж нічого не змінило і ніяк не вплинуло на результати нашого розслідування. Тобто ми спілкувалися до публі... ми намагалися поспілкуватися до публікації матеріалу з прокуратурою, але, ну, вони не виявили якогось такого бажання. А вже після публікації показали те, що показали.
Ну, якось судити про це дуже складно, і вийшло так, як вийшло.
Розкажи, з ким тобі довелося спілкуватися в ході твого розслідування, з експертами, і загалом, як ти розбиралася в цій ситуації?
Ми спілкувалися з дуже багатьма людьми, з експертами, з юристами, з головами, з начальниками адміністрацій місцевих, з обласною адміністрацією. Дуже багато, звісно, ми отримали інформації від юристів про те, як вони оцінювали роботу прокуратури, про це все можна почитати в матеріалі. І ми дійсно витратили на цей матеріал дуже багато часу, дуже багато власних ресурсів. І сподіваємось, що це не останнє <laughs> наше розслідування, і не тільки по прокуратурі. Але, ну, це дійсно дуже така енергозатратна штука, і хотілося б, щоб наші читачі читали якісний матеріал, щоб підписувались на нас, донатили нам, бо це дійсно для нас дуже цінно. Тому підписуйтесь, читайте МОСТ і до зустрічі у нових розслідуваннях.
А ми перейдемо до наступної новини. Суддя Херсонського міського суду Оксана Черниш своїм рішенням поновила на посаді звільненого за співпрацю з росіянами директора Херсонського державного будинку художньої творчості Валерія Висовня, зобов'язавши державу заплатити йому майже двісті сімдесят тисяч гривень. Висовня звільнили третього квітня двадцять третього року після публікації «Моста». Під час окупації він очолював російську установу «Дворец детского и юношеского творчества», що підтверджено у російському реєстрі. Раніше його намагався звільнити тодішній начальник ОВА Ярослав Янушевич, але це рішення скасували. шістнадцятого жовтня двадцять третього року Валерій Висовень подав позов до суду, вимагаючи скасувати наказ про його звільнення, повернути на роботу та виплатити компенсацію за час без роботи. У суді він розповів, що працював директором будинку художньої творчості з шостого року. Спочатку укладав контракти, а з вісімнадцятого року став виконуючим обов'язки директора без визначеного строку. Водночас у російських реєстрах досі є інформація про його дії під час окупації, але суд вирішив, що цього недостатньо для визнання його провини, особливо з огляду на те, що в офіційних документах його звільнення було оформлено неправильно. Щодо його власних пояснень, він каже, що лише намагався зберегти майно і культурне значення закладу. Але що саме він для цього робив, питання відкрите. Суд визнав звільнення Валерія Висовня незаконним, поновив його на посаді п'ятого квітня двадцять третього року та зобов'язав виплатити йому компенсацію за час вимушеного прогулу у розмірі двісті сімдесят тисяч гривень.
Також суд стягнув із закладу судовий збір у розмірі дві тисячі шістсот гривень, а пізніше ще одинадцять тисяч гривень судових витрат із Міністерства освіти. При цьому суд не врахував доводи МОН про лист ес бе у, оскільки не було надано належних доказів його існування. Чи показував свою довідку сам Висовень, невідомо. Також цікаво, що двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року в соціальній мережі Facebook з'явився скріншот документу від чотирнадцятого лютого, в якому зазначений склад журі обласного творчого марафону «Свою Україну любіть» до дня народження Шевченка. Головою журі там зазначений виконуючий обов'язки директора Херсонського державного будинку художньої творчості Валерій Висовень. Перейдемо до наступної новини. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб вдруге виставив на аукціон активи компанії «Віндкрафт Таврія», яке належить шведському бізнесмену Карлу Стурену, за рекордні два і одна мільярда гривень. Інформація про торги опублікована на Прозоро продажі. На торги виставили права вимоги за кредитним договором від тринадцятого жовтня двадцять першого року, укладеними ем ер Банк з «Віндкрафт Таврія». Гроші у російського банку українська компанія брала в кредит для будівництва вітрових електростанцій на Херсонщині. Вони й стали заставним майном. Серед заставного майна є вітряки, нерухоме майно та земельні ділянки. Всі об'єкти знаходяться на тимчасово окупованій частині Херсонської області. Договір про відкриття кредитної лінії був укладений між російським банком «Сбербанк» і Міжнародним резервним банком в Україні. Міжнародний резервний банк став правонаступником всього майна і зобов'язань Сбербанку Росії, а також інших його підрозділів в Україні. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року Національний банк України відкликав ліцензію у Міжнародного резервного банку і почав процес його ліквідації. Зараз банк знаходиться в процесі ліквідації, який здійснює Фонд гарантування вкладів фізичних осіб, тобто під контролем української держави. Ліквідація триватиме до двадцять п'ятого лютого цього року. Відповідно, двомільярдний борг Карла Стурена перед росіянами перетворився на борг перед Україною. Щоправда, Стурен сподівається без грошей не залишитися. Просто в ці дні він намагається в судах стягнути два і п'ять мільярда гривень зі страхової компанії. У липні двадцять третього року Віндкрафт Таврія подало позов до Господарського суду Києва, до австрійської страхової компанії «Уніка» з вимогою виплатити страхове відшкодування у сумі два і п'ять мільярди гривень. Однак через затягування процесу з боку адвокатів-страховиків суд досі перебуває на етапі підготовчого засідання.
Основним власником компанії є кіпрська компанія Tavria Wind Energy Limited, майже дев'яносто відсотків, а інші частки належать херсонцю Руслану Сойчуку та бізнесмену зі Швеції по два відсотки. У вісімнадцятому році стало відомо, що Карл, співзасновник компанії, незаконно побудував вітрову електростанцію у Каланчаку на Херсонщині. У дев'ятнадцятому році компанія отримала ліцензію на будівництво першої черги вітряків. Також відомо про його бізнес-зв'язки з Росією. Перейдемо до наступної новини. Заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації Володимир Клюцевський став учасником Д Т П, в результаті якої загинула людина. Як повідомили джерела в правоохоронних органах та підтвердили в О В А, інцидент стався двадцять шостого лютого орієнтовно о вісімнадцятій десять в селі Посад Покровське. Клюцевський, рухаючись по трасі, збив велосипедиста, який помер на місці. Попередньо відомо, що Клюцевський не перевищував швидкість, а велосипедист виїхав на дорогу з темряви. Згодом у двадцять першій двадцять дев'ять начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін підтвердив факт аварії в своєму телеграм-каналі, але не назвав ані прізвище, ані посаду учасника подій. Він зазначив, що триває слідство і очікують на офіційні висновки правоохоронців. І перейдемо до останньої новини на сьогодні. Сальдо поганий навіть за рейтингами росіян. Призначений російськими окупантами губернатор окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо визнаний одним з найгірших губернаторів за версією російської аналітичної служби змін репутації. У лютому двадцять п'ятого року він посів вісімдесят п'яте місце з вісімдесяти дев'яти можливих у рейтингу. Про це повідомила російська аналітична служба змін репутації «Правда Сірм». Зазначається, що рейтинг губернаторів Р Ф, включаючи призначених на тимчасово окупованих територіях України, був складений на основі даних, отриманих з пошукових систем. Тобто аналітики досліджували позитивні та негативні згадки про російських посадовців. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Ставайте членами нашої спільноти та отримуйте наш журнал. До зустрічі наступної неділі!